От, це, от за це тепер Wargaming прям здоровенний дізлайк. Я думав, там якісь інші місії будуть. А вони просто ту саму місію, коротше, але треба зробити тепер на час і на одному житті.
Хлопці, не висовуйтесь і дійте швидко. Фокус на бункерах. Ми мусимо розчистити шлях для наших військ.
Бля, ще ХП зламали.
Вони розстріляють нас одного за одним. Швидше до скель. Це самогубство стояти тут на цьому пляжі. Ми як муха на долоні. Біля скель ми будемо в безпеці.
Трясся, міни! Ненавиджу міни! Трясся! Бункери знищили наш мінний тральщик!
Увага! Працює артилерія противника.
Танки застрягли на пляжі. Флот, потрібна вогнева підтримка.
Говорить командир есмінця Франкфурт. Ніяк ні. Не можемо докинути вогню.
Будем, будем потіть, чуваки.
Видимість занизька. Не бачимо ні скель, ні бункерів. Тільки наші танки на пляжі.
Продовжуй стріляти по цих бункерах! Ми повинні їх знищити! Це наш...
Бачу танки, що стріляють у бік скель. Ми підтримаємо їх вогнем у тому ж напрямку.
Це ж тематична карта, висадка Нормандії, нещодавно річниця була, да, тому або нова карта тяжко. Та ні, я за те, що місія та сама, поняв? Я цю саму місію проходив, де треба було просто, ну, типу, пройти місію, поняв?
Доповідайте про ситуацію.
Е, поняв, за що я говорю? Ну, типу, там, ну, всіх знищити. Тепер та сама місія, але тепер за п'ят... зробити за час. Зробити за час цю місію треба. І цей. А потім на одному життю цю саму місію зробити.
Шерман змінив ціль.
Ну, коротше, тугувато.
Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Розумієте, за що я говорю? Прям тугувато Wargaming це все діло зробив. Я очікував, що типу якісь, може, інші місії будуть, не знаю.
Танки просуватися вперед. Треба прорвати їхню оборону.
Шерман змінив ціль. Стріляємо в тому ж напрямку, як і він.
Собі багато хп просаджую.
Не стріляти. Сподіваюся, цей Шерман знає, куди стріляє.
Так, щось пішло не по плану, народ, знов несиметрія. п'ять, п'ять. Блін, тепер треба сто десять гривень закинути. Хтось, хтось, хтось мимо клацнув. Так, народ, давайте, під, під, доєднуйтеся до, до будування красивої циферки на зборі.
Шерман припинив вогонь. Чудова робота.
Тепер треба вже сто одинадцять гривень закинути.
Ми зможемо влучити в бункери на другій лінії.
Ось сто десять гривень закинути. Щоб було у нас шість, вісім, шість, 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 вісім, шість.
Відступаємо на безпечну відстань. Удачі на березі.
Або креативну задачу за подію. Ну таке щось, не знаю. За п'ятнадцять хвилин її пройти.
Нарешті! Висуваємось!
Дуже плотний зенітний вогонь. Не можемо коригувати вогонь лінкора при Перше мусите знищити зенітний
Запіснитися за. Ай, боже, бо. Ну давайте, відправляйте помилку Найтмена, получається.
Попереду танки! Гармати до бою!
Біда, хлопці, біда. Надо шейхи, надо шейхи, сто десять гривень.
Уповільнення в секторі Ехо п'ять. Потрібно
Надо шейхи. Да, з такою стрільбою якраз за п'ятнадцять хвилин пройдеш.
Розвідка у секторі Браво.
Ха-ха-ха! Схоже, у противника здали нерви. Вони покидали зенітки і втекли, почувши гуркіт наших танків. Клятий бункер! Потрібно його негайно знищити. Ми маємо придушити зенітки якнайшвидше.
Спускаюся до У. Тепер я можу коригувати вогонь лінкора по вашим димовими сигналами на землі. Кою в танку – ваш виход.
Це дуже міцна ціль для наших гармат. Познач їх димовим сигналом.
Так, тепер на скілу.
Позначай цілі димами для нашого лінкора.
Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор.
Пантера захаває. Та ну, я, я ж проходив їх уже. Вон дивіться. На скілу двох чуваків зняв розходочкою. Тобі рішали треба йти. <laughs> Easy, easy. Так, шість, сім, шість. Ой, ви мої найкращенькі! Люблю я вас! <clears throat> Моя повага! Зробили, зробили ви симетрію. Все, красавчики просто. Просто красавчики. Дякую величезно вам, чуваки. Ви просто кращі. Дякую величезне. Зробили симетрію.
Дякую велике.
Не забувай про димовий сигнал.
Перехвалив я ВГ, я думав, будуть нові карти завданням. Я теж думав, що будуть нові карти, поняв? Також думав, що будуть нові карти. А вийшло от така хераборчик.
Говорить капітан Мерфі. Висадились на пляжі, але попали під обстріл. Прошу підтримки, самі прорвати пляж не можемо.
Наступний бункер міцний горішок. Познач його димами і наводь вогонь лінкора.
Став димовий сигнал і дай лінкору доробить роботу.
Спідран, чуваки.
Бункер шмаття, дорога відкрита. Погнали, погнали!
Божечки, це так заспідранився.
Наші навки роблять з них котлету.
Ніхто не здогадався дати одну копійку, тоді палець стрімів до ранку, поки одна цифра стане сьомої. Божечки ти мій. Оце ти, конечно, смак цей.
Bonjour, месьє. Говорить капітан Дюбуа.
Ха-ха-ха.
Ми висадилися в квадранті Аш один, але потрапили під щільний вогонь супротивника.
Оце ти, дядьку, цей. Чорний геній.
Терміново потрібна допомога.
Наступний бункер добре захищений. Потрібно атакувати його з обох боків. Усім, чим є. Допоможи французу на пляжі, а ми з капітаном Мерфі затримаємо їх тут.
Прекрасний план. Дамо їм перцю.
Використовуй димовий сигнал. Пілот відправить координати на лінкор.
Я б зараз не відмовився би від кружки кави.
А краще кружку англійського чаю. Але кава те.
Мерсі, mon ami. Ми на крок ближче до визволення моєї батьківщини.
Так, зараз народ чотиримо. Чекаємо тридцять секунд.
Наступний раз я б атакував на одному з цих бомбардувальників.
Чотиримо зараз.
Люблю небо.
Краще залишайся на землі, капітане Мерфі. Так буде безпечніше. Для всіх нас.
Шерман, треба їхати дальше.
Не поняв.
Гей, Шермане, не час розслаблятися.
О, щось забагувало.
Попереду лінія фронту.
От би мені такі димові сигнали. Завжди хотів керувати більшою пушкою.
Так, вдалося. Тепер ми поки оцих б'ємо, о, поки доберемося, наші дими он заряджаються, ми от на це скидаємо.
Координати отримано.
Готуються до удару.
Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору.
А, шлях вільний! Нарешті ми зможемо приєднатися до бою. Хай живе Ла Франс! Тепер разом з капітаном Дюбуа ми маємо достатньо сил, щоб розібратися з тим бункером на горі.
Прекрасно. Пора надавати їм по шиї.
Інженерні групи
Тут треба обережно, бо цей Дюбуа може виштовхнути вас під пантеру.
для подальшого
Він так їде, ну йому тупо похер, що ви розуміли.
Прийнято. Надсилаю повітряну підтримку до вас.
Де твої димові сигнали? Мій брат служить на тому лінкорі, і він любить постріляти.
Треба цю вбити, потім проходити далі. Привіт, Рюнчик, привіт. Сенс перемоги, дякую. На жаль, не зможу продовжити.
Що це значить, Дюбуа?
Чуваки.
Це означає, що їм кінець, Мерфі.
Прийнято. Спрямовую резерви на східний фланг.
Погляньте на це, хлопці! Королівські ВПС заходять на атаку! Чудове видовище! Вищий пілотаж!
Ого! З такою вогневою підтримкою ми зможемо перти вглиб без зупину.
На цього бункер треба дві ці пушки.
Приготуйтеся до контратаки.
Дві розходки скидувати.
Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару.
Цього руками б'ємо.
Вижу дим. Похоже, нашим
<clears throat> Тікаємо, зараз будуть виходити. Чувачки.
Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерна робота.
Та, ми зробили це. Короткий привал і рушаємо далі громить противника.
Осторожно! Вижу велику купу противнику, котрі йдуть на вас. Вони відправили на вас все, що мають.
Приготуйтеся до оборони. Підкріплення вже в дорозі. Захистіть плацдарм за будь-яку ціну.
Блядь, ну я ж взагалі п'ятнадцять хвилин же ж не вкладаюся взагалі ніяк. І близько не вкладаюся в п'ятнадцять хвилин.
Осторожно! Приближається нова купа противнику. Сокотіться. Займаємо позицію, хлопці. Не забуваємо про лінкор. Його пушки нам здорово поможуть.
Ну я ж дими тримаю, тримаю дими на пантер.
Позначай цілі димами для нашого лінкора. Поїхали, Шермане! Віть-віть!
Повідомте про ситуацію на Голд Біч.
Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Вижу дим. Передаю координати лінкору для удару.
Сука, прикинь, блядь.
Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор.
Та ну блядські пантери, сука.
От і дим. Осторожно! На вас пре послідня і майсильна волна противника. Вони пруть з усіх боків, готуйтеся.
Займаємо кругову оборону, хлопці! Противник не поступиться жодним дюймом землі просто так. Але і ми звідси вже не підемо.
Прокачано авторозвідку, да й не говори, блядь, просто.
Саперні групи в дорозі.
Диви, воно зупинилося, блядь. Заїжджай! Та твою же, суки, мать, блядь.
Вижу дим.
Похоже, нашим легіням на землі треба помогти. Дим на цілі. Передаю точну позицію лінкору. Вижу димовий сигнал. Передаю координати на лінкор.
Вона, блядь, виїхала, прикинь, блядь.
От ти дим маєш. Вижу ціль. Передаю координати лінкору. Вижу дим. Похоже, нашим легіням на землі треба помогти.
Пляж зачищений. Надсилаємо основні сили. Майстерно.
Ну, на дні жизни пройшов, а за п'ятнадцять хвилин як це пройти, я не знаю, чуваки.
Прийнято. Утримуйте позицію за будь-яку ціну.
Чи це ще не конець, підождіть, а конець же ж. На дні жизни пройшов, як пройти на п'ятнадцять за п'ятнадцять хвилин хз. Палич кінчу них поняв. Привіт і гарного стріму тобі. Привіт, русофобі недостатньо. Привіт, дякую, чесно. Вам також все найкращенького. Я не розумію, типу, як пройти за менше за п'ятнадцять хвилин, алло.